Майже 4 місяці саме стільки війська окупантів безуспішно штурмують містечко Авдіївка. Завдання, яке командування РФ ставило своєму 45-тисячному угрупуванню, так і не виконано. Першочергово планували захопити Авдіївський терикон, перерізати залізницю, взяти село Степове з подальшим рухом на Бердичі і на трасу 0542, просунутись у північному західному напрямку через Водяне до Тоненького та Сєвєрного. Попри чисельну перевагу у живій силі і техніці, окупанти досі штурмують місто і околиці. Невеликими просуваннями противнику вдається трохи потиснути нашу оборону. Мова йде за десятки або сотні метрів. Ворог з трьох боків тисне на місто. Якщо зглянути на мапу в Deep State, то видно, що окупанти зосередили свій удар в районі Степового. Силами двох бригад 15-ї та 30-ї другої загальновійськової армії. Від Веселого в напрямку Авдіївки також оперують окупанти силами 114-го окремої мотострілецької бригади. З боку Кам'янки оперують силами одразу дві ворожих бригади, і це помітно по масштабам наступу. На півночі в районі коксохімічного заводу окупанти наразилися на опір ЗСУ, тому пішли полями, а у східному секторі, намагаючись просунутись до піщаного кар'єру, а на південному ворогові вдалося зачепитися за вулиці Соборна, Спортивна. Вулиці ці ось в цьому напрямку, удар фронтальний з боку Ясинуватської розв'язки. Окупанти намагаються рухатися вулицями Чернишевського, Соборної і Спортивної. Також із промзони ворог намагається силами двох бригад рухатись також вздовж вулиці Колосова. Це Стара Авдіївка. Війська противника намагаються нав'язати силам оборони вуличні бої, оскільки у полях дуже великі втрати за підсумками наших, скажімо так, військових експертів, це 1 до 10. Складна ситуація і на південному фасі. Якщо розглянути на мапу, то видно, що окупанти тиснуть в районі Сєвєрного, в районі Тоненького, і це фактично 55-та ворожа бригада в районі Первомайського також не зупиняється штурми. Видно невеликі просування, великі сили кинули окупанти. Також вздовж дороги в Первомайському вони атакують невеликими групами за підтримками БМП. Також є незначні просування в районі Невельського. Попри, скажімо так, перевагу ворожих дронів і артилерії, хлопцям вдається тримати оборони, хоча і не без втрат.